Всім привіт-привіт! І з вами сьогодні Лексман. І сьогодні ми апнемо тридцять п'ять тисяч кубків на, моїй, на моєму основному аккаунті і сімсот п'ятдесят кубків на Лілі. Е, і граю я в соло ШД. Ну, поїхали. Фух. Це дуже класно, що в мене зараз буде тридцять п'ять тисяч кубків. Ну, поїхали. Так. Ну, таке, нормально. Так. Расположение, ну, таке собі. Ну, добре. Поїхали. Раз, два. Так. Перша баночка готова. Так, нам би накопити ульту. Тільки ось не знаю на кому. Я нікого не бачу. А, бачу, бачу. Ну, він на мене пригнути може. Це досить опасно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це таке? Тоже ось одна Лілі. Ну, це опасно, опасно. Ой, вона війшла в інвиз, тому біжим, біжим, біжим. Спрячемось. Поки що по... не будемо ризикувати сильно. Так, уходимо в інвіз, щоб вижити. Так, він мене зараз питається зловити. Ну, ми постійно будемо ходити в інвіз, щоб вижити. Так, все, вбігаємо. Так, якщо ми займаємо четверте місце, якщо я не помиляюсь, то ми вже будемо у нас тридцять п'ять тисяч кубків. Ну, треба грати дуже обережно. Бо на сімсот п'ятдесят кубків, майже на сімсот п'ятдесят кубків, грають досить, не, досить непогані чуваки. Ну, типа оце. Так, нам дуже треба обережно. Так, робот. Робот. Ні, робот, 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 будь ласка, будь ласка. Так. Щоб робот зараз на неї побіг. Ні, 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 ні. Ну, все, мені капець. Да. Ну, добре, дивимось. Ні, нам не хватає трішечки. Добре. Ну, а тепер вже точно остання катка. Залітаємо. Фух, нам не хватає три кубка до тридцяти п'яти тисяч. Ну, це дуже багато. Поставте, будь ласочка, лайк і підпишіться на мене, бо я дуже старався. Я дуже старався, щоб підняти тридцять п'ять тисяч заради відео, тому поставте лайк, будь ласочка. Добре, ось тут Едгар, но на ньому ульт не вийде, бо він убігає постійно. А що щит проюзав, думаєш, я на тебе нападати буду? Ні. Я просто хочу на тобі ульт пофармити. Бо ульт на Лілі досить дуже полезна штука. Так, він на нас пригає, а ми уходимо в інвіз.
Вот так все и работает на Лілі. Просто постійно уходиш в інвиз в опасных ситуаціях. І питаєшся накопити ульту, щоб когось винести. Я не тімлюсь, сразу говорю. Я ніколи не тімлюсь. Бо тімерство це погано. Дуже. Тому мене себе я не буду тімитись. Так, там у нас. Так, відходимо, відходимо. Добре, добре. Досить хорошо це зараз було. І, ну, ой, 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 ой. А, ні-ні-ні. Ні. Все, все, сейчас цього Динамайка ми зажимаємо. А, в нього є прыжок, я вас понял. Так. Ну, ми вже підняли тридцять п'ять тисяч. Так. Робимо ось такі муви. Ага. Так, так, тихо, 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 тихо. Уходимо в інвіз і прокрадуємося сюди. Ну, добре. Все. Ми займаємо яке місце? Третє. Плюс шість кубків. сімсот п'ятдесят кубків на Лілі. І тридцять п'ять тисяч кубків. Це дуже класно. Так, забираємо міфічний стардроп. Ну, я впевнений, що з нього нічого не випаде, але давайте. Так, забираємо, відкриваємо. І спрей. Ну, непогано. Ну, ну, а на цьому, друзі, наше відео підходить до кінця. Всім хорошого дня і пока!